Добрий день! Знімаємо відео під сирени. Сьогодні п'ятнадцяте листопада, місце Харків. Це мої рослинки. Все ще красиві, все росте. Так, от такі у мене тут і аспарагуси, і бегонії, синдапсуси, фікус, сингоніум. Уф, забуваю весь час. Це балконні квіти. Все ще живі на балконі. Я ще не прибирала. Так от. Ой. Ну, така вона красота. Залишки літа. Драцени, фікуси. Ну, це кухня. Там трошки пеларгоній і знову фікуси. Так, оце ставити нікуди, але я не сильно переймаюсь на цей рахунок. Це середня кімната. І такий от у мене красивий такий уголочок. Так. Просто фікуси. Це кухня. Ой, це кімната теж. Драцени вже я знімала. Ну, таке. Дякую.